А це перша леді Америки Джил Байден з внучкою були одягнуті в кольори свободи та боротьби, я би так сказала. Виглядали дуже гарно, але Джил Байден, що це за бантик? Ну куди? Ну скільки тобі років? Ти взросла дівчинка, ну. Далі у нас Монако, і Шарлен ну просто виглядає ніяк, ніяк. І не кольору тут, а не фасону, нічого. І взагалі, на такі широкі плечі, як у неї, одягати такий піджак, це преступлення. Королева Максима в білому, в рукавичках, в шляпці, гарна сукня, вона схудла, виглядає свіжо, молодо. Дуже гарно, мені подобається. А це в нас Кеті Перрі. Костюм бомба, шляпка бомба. Мені дуже подобається цей образ. Лаконічно, колір такий незвичайний. І їй під.